Шановні болівальники, вітаю вас на нашому каналі Атлета. У нас сьогодні феєричний матч. Квінтесенція всього футбольного марафону аматорського чемпіонату України 24-25. Атлет Київ, Дністер Заліщики, стадіон Баннікова. Хто поруч, приходьте, вболівайте за свої команди. Після чудової святкової атмосфери, яку створив Анатолій Янгаль, у нас просто тут неймовірно. Вже пішли коментарі Ліги Чемпіонів, я скажу навіть більше, друзі. Чемпіонату, друзі, небезпечно. Друзі, який момент! Що витворяє? Шпаченко Ілля чітко прочитав він удар в ближній кут, пробивав у нас Білик Валентин і рятує свою команду. Кутовий. Хто найкращий бомбардир? Це Бабіч Ростислав. Я думаю, що не все так просто. І... Друзі. Удар і гол! Супергол! Прекрасний результат! Несподіваний, друзі! Бабіч Ростислав відкриває рахунок на 16-й хвилині цього поєдинку. Заслужений гол! Друзі, це просто чудо! Знову Бабіч, найкращий бомбардир нашої команди, відкриває лік забитим голам. Знову Червонецький вирізає м'яч. Гаркуша боровся з суперником, але, друзі, небезпечно! Друзі, на жаль, ми пропускаємо цей гол. 21 хвилина. Білик Валентин, якщо я не помиляюсь, зрівнює рахунок, була така затяжна атака. Чи ні, чи це Процик, друзі? Заліщани знову знаходять. Супої, друзі, який момент. Я просто зламав подих. Прогавили ми пару форвардів і з останніх сил ми відбилися. На межі офсайду діяли нападники Дністра і нас просто пробачили. Просто пробачили.
Треба забувати ці прогалини і більше половини тайма. Гордієва удар, хитрий удар, який несподіваний. Хто там? І добивання, несподіваний рух м'яча із Кравець не очікував. Друзі, сфолив Степанова, атака продовжується. І це небезпечно. Штрафний удар. Яка червона? Друзі, у нас дежавю. 36-та хвилина. Червона картка. Гаркуша Назарій. Ну, несподівана така передача гостра. І фолив, дійсно фолив за межами карного майданчика Гаркуша. Передача, ну, людина незамінна. І у нас небезпечний. Який момент, що створили футболісти Дністра, це Малащук і знову ж таки Процик, просто фірить сьогодні у нас Назар і фірія нашого вратаря, черговий сейв Іллі Шпаченка. М'яча Тищенка і Крицький. Удар! Як же так? Момент! Ледь не забиваємо! Чудовий удар Тищенка до добивання діяв Бабіч. Тракала грає з Кравцем. Що зробить Іван? А там вже могли ми забрати м'яч і... О, це можливість. Класний пас на Кауна. Ай, удар! Який удар! Лівою ноги пробивав Максим. Ну. Подача. Друзі, було небезпечно. Блокував удар Бацман, це зробив Крицький. Ну, відбилися, друзі. Атака продовжується. Тепер уже у нас буде кутовий, фактично з іншої сторони. Знаходять можливості і контролюють м'яч. І подача, друзі, подача. І там високі футболісти. Друзі, який момент. Просто лежачи пробивав. Дев'ятий номер, це Захарків. Це квінтесенція цього матчу, квінтесенція поєдинку. Надійно стоїть наша оборона і спільним зусиллями вистояли, друзі. У нас зараз буде овертайм.
Шановні друзі, згідно з
Подача. Друзі, ми вибиваємося, просто відбиваємося. Нас затиснули вже.
Друзі, незрозуміло, щось лежить наш воротар, як не бачив цього моменту. Увага була на м'ячі і знову апеляція до арбітра. І треба надавати допомогу. Червонецький. Друзі, який момент! Просто нас рятує! Стійка пробивав Галадрига. Я не знаю, як м'яч не попав в ворота, вже просто котився він і... Рятувальна стійка воріт. Друзі, ну, настрій. Тракала робить передачу. Ну як так, друзі? Як так? Ми прогавили цю подачу і пропускаємо гол в другому екстратаймі. Втомились наші захисники, довга передача, скидка і прямо з 5-6 метрів фактично гол. Крицький, роби лялю, Крицький, давай.
Ну давай, давай!
Знову зіткнення, знову ж Паченка.
Так, давай, блядь, у нас времени нема.
Давай, давай!
Ледь не забиваємо гол і Кавун. Друзі, ну футбольний буліт в пусті ворота. І не забиває. На жаль, забиває гол футболіст Дністра. 1-3, друзі, це вже, на жаль, поразка нашої команди. І арбітр в полі сигналізує про перемогу футболістів Дністра із міста Заліщики. Заслужена перемога, що казати. Команда була сильніша, на жаль, цьому сприяли обставини, але хочу подякувати футболістам «Атлета» за самовідданість, за боротьбу, за цю гру, яку вони показали. Всі аплодують стоячи, друзі. Неймовірний атлет, неймовірні вболівальники. Дякую тренерам, дякую керівництву. Молодці. По-справжньому фінальна гра, справжній фінал двох найкращих команд. Дністер, вітаємо з заслуженою перемогою. Команді бажаємо зростати, можливо, в наступному році вже команда з'явиться в другій лізі. Побачимо.